От, люди, вже є доповнення до мого основного відео. Зараз вам покажу. Все-таки це треба було показати вам вже давно. От є таких два кота. Я його покормлю, тут вже наготовив. Як це так, що тут нікого немає? Ось ось, ось, ось. Ось, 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 ось. Він, походу, наївся, йому вже взагалі по барабану. Головне, люди, коли ви щось комусь робите, якесь добро, то робіть це так, щоб було дуже все чітко. Вон до прибіг. Іди сюди. Зараз вам покажу. Дивіться, який персонаж у нас є. Ще один он добіжить. Іди сюди. Іди сюди. Хочу попробувати зробити. Іди сюди. Він, кстати, щоб ви понімали, я роблю тут на роботі, там недалеко. І приходжу сюди на обід їсти. Цей собака, він жде, поки кіт наїсться. Кіт наїдається. І тоді вже він, типа, кіт відходить, і тоді вже цей собака прийде і їсть. Тобто він не забирає. Це я вже не перший раз таке бачу, що дуже удобно. Хвилин, як вже такий персонаж у нас появився. Кс-кс-кс. Де їж, їж. Він дивиться, стоїть. Давай, давай, нападай, давай. А ну зараз він йому по морді дасть, тому що хитрий, бачите, не хоче. Цей кіт самий головний тут, навірно. Собака стоїть в сторонці, не йде. Кіт ходить, там ще один десь кіт, а вон до там ходить ще один кіт, третій. Йде сюди. Давай. А цей тут чекає своє. Собака підходить по чуть-чуть. Скільки це можна їсти? Кіт, собака думає на цього кота. А цей топче і топче. Ну, такі моменти бувають. Так що, люди, отако йдете, десь бачите якогось кота отакого, да? Не бійтеся, купіть йому якоїсь сосиски, та що-небудь, візьміть, просто купіть, щоб він поїв і все. Ну, оцей підкрадається легенько, він думає, що я не бачу. Я все бачу прекрасно. Собаку жалко, але собака зараз наїсться, тому що коти вони не повинні бути такі аж голодні, бо я кілограм точно всипав того корму житнього. Це не сухий корм, якщо що. Це такий, типу, що можна було їсти.
Цей сів, чекає. Той он до щось там. О, ще один кіт прибіг. Бачите, скільки котів? Їх треба всіх кормити. Да-да. І собака по чуть-чуть починає рухатись, підходити. І прикол в тому, що цей, дивіться. Тож, кстати, щось в тебе лице дуже знакоме. Тобі так не кажеться, компік? Так, цей відійшов, поїв. Другий йде вже їсти. Я ж кажу, там корму багато, дуже багато. І мені понравилось, що цей кіт білий, он відійшов, спокійно, нічого не це, і ці підійшли їсти. О, цей вже голодний. Бачите, ці можуть з одної цієї їсти. Не деруться, що саме головне. Ну все. Малий цей підійшов вже. Вспишка включається. Чого вона включається? Ну, коротше, не важно. Вони його щось не допускають, але видно по спині, бачите, що це, возможно, мама, а це, типа, малий його. Чи її. Ну, видно, що похожі коти, то може бути. Бачите, три кота, як не як. І собака. Кота ой, цю собаку погладити для себе. Іди сюди. Погладити хочу, але боїться, боїться. Що ці люди роблять? Іди сюди. Іди сюди. Що ти, муська, га? Що ти боїшся? Не бійся, іди сюди. Боїться, не буду лізти, бо боїться, а якщо боїться, то лучше не надо. Іди сюди. Іди сюди. На, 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 на. Боїться. Я не знаю, чого вони бояться, але видно, люди десь погано ставились до них. Між прочим, цей собака, він появився тут недавно. Коти щось теж не можуть поділити. Ну, от і все, в принципі. Всі, коротше, вони поїдяться 100%. І собака потім доїсть остальне, але собаці сьогодні люди давали їсти, бо цю собаку щось всі жаліють, а котів мало хто. Хоча треба і тим, і тим їсти давати, якщо є можливість. А цей собачок собі сидить, а вже лежить. Він боїться, я не знаю, чи він боїться. Не бійся, хороший. О, вже не боїться, але в нього шерсть приятна. Що це за порода, мені цікаво. Я його погладив, прикиньте. Що котів вже немає, він поїв. О, дивіться, кстати, прикол, я аж злякався тільки що. Що ти тут забув, братанчик? Я аж перелякався так неожиданно.
Все, собака вже починає трапезу, тому що всі коти вже наїлися, десь розбіглися. А я ж говорив, що на всіх хватить. Він подождав, подождав, коротше, коти ще тут були. Він гавкнув, вони всі розбіглися, і тепер він їсть. Бо йому надоїло чекати. Ну реально, скільки можна там ці пакети облизувати. Все, він вже теж наївся. От. І тут ззаді я його не замічаю. <laughs> Братанчик. Все. Спасибо всім за перегляд і мирного неба вам над головою. Всім удачі і пока.